Почав з того, що от в вересні е, визначив, які в мене е, слабкі предмети, які сильніші. І, наприклад, з англійської, з математики було слабше, я з них готувався е, так і з початку навчального року, е, ніби посилено. А, наприклад, історію я знав дуже добре і хочу пов'язати своє життя з історією, тому там готувався, наприклад, з січня. Е, так само з української мови теж вважав, що знаю досить добре. Е, це історія, в подальшому або викладач історії, або такий історик. Е, а вуз, з вузом тільки нещодавно е, ніби визначився. Це або Український католицький університет, е, або КНУ Шевченка. То, напевно, від класу шостого, сьомого, що мене зацікавило, було цікаво це все вивчати, досліджувати. Ну і потім вона багато в чому сформувала мої погляди на якісь політичні процеси, якісь там погляди от, ніби національної самоідентифікації. Тому так продовжує зберігати свою актуальність для мене. Дійсно так було стресово відносно, але хотів би зазначити, що от, е, якщо, можна, якщо так можна сказати, що персонал, який там був, от він нам максимально допоміг, там зайвого стресу не наганяли, навіть ці металошукачі вони були, але там все абсолютно спокійно. Е, а тут, знову ж таки, з, з цими предметами, наприклад, е, перший блок починався українська мова, математика, і я зразу перше почав робити математику, щоб не втрачати зразу на свіжу голову, доки ще не втомився, щоб швидко це розв'язати. І потім, типу, до української мови. Найдовше, напевно, на, на, на математиці сидів, думав, це все перевіряв, а найшвидше англійську мову і історію написав за... Цей блок я написав за хвилин сорок. Ну, з історії досить цікаво з цього року. Не питаю там прямо якісь там дати чи персоналі, а там е, якось дають, наприклад, якусь монету чи там марку, щось таке. І от чи там карикатури дуже багато було, от так питаю, ніби так формулюю. Ну, коли побачив, дуже зрадів, зразу там всім дзвонив, там, і репетиторам, і вчителям, ну, всім зразу розказував. А це напрацювання, ну, розглядаю з призми, що є ще куди рости. Мрії, ну, е, хочу, щоб закінчилась війна, перш за все. Е, дуже хотів би дослідити історію е, Донеччини, Луганщини і Криму, надзвичайно цікава історія, тому що вона дуже така багатошарова, в Криму дуже багато національностей, сам кримські татари дуже цікавий народ. Е, ну і теж ця історія про Донеччину, Луганщину, що її, по суті, індустріалізували французи, бельгійці, англійці. Дуже було цікаво там побувати вживу і оце, це все подосліджувати. Ну і це якщо вже мене, я буду так, так і істориком. А якщо викладачем історії, то це теж можна класифікувати як таку певну, важливим, великим словом можна назвати місію, доносити там іншим е, людям от, про, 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 про нашу історію, культуру і так далі.
За результатами З Н О, Ен Ем Те, ми є одні з кращих в нашій області, це впродовж всіх-всіх років. Ми завжди входимо в сотню закладів України найуспішніших, і в цій сотні закладів з районних центрів, ну, були, були періоди, коли ми тільки були один районний центр. Тобто там перед нами це були київські школи, могли львівські якісь, Дніпра школи. Ну і тут раптом наш <laughs> районний центр був. Так? І, власне, ми цю е, таку планку тримаємо. Звичайно, що для дітей е, все-таки краще здавати З Н О, тому що е, один предмет, потім ще кілька днів є підготовки і наступний предмет. Ну, два-три дні ще можна щось повторити, так? А тут все-таки треба повторювати завтра Ен Ем Те, і треба чотири предмети повторювати, так? Одночасно. І е, всі чотири предмети перевантажені е, програмним матеріалом. Влад, <laughs> він готувався сам. Тобто, крім того, не знаю, чи він це розказував, але він ще готував своїх однокласників. Розказував, так? Тобто він ще цим займався. Тобто, відповідно, такий він. Він брав участь в олімпіадах, але потім вже в десятому класі він виграв тут з історії перше місце він здобув. На обласну олімпіаду він вже не пішов, чомусь він вирішив далі не йти. Ну, просто ми не завантажуємо, не заставляємо дітей робити те, що вони не хочуть. Просто вже він собі визначився, що в нього якісь інші є пріоритети. Ну і все.